Вітаю, шановні друзі! Дуже важливі новини та зміни. Українцям дозволили мати подвійне громадянство в 5 країнах світу. Що це за країни світу і що це за подвійне громадянство, я зараз вам розкажу. А ви зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, як ви знаєте, в Україні впроваджено інститут множинного громадянства. Тобто, що це означає? Що українці можуть мати громадянство іншої країни і зберегти своє українське громадянство. І, звичайно, є перелік країн, в яких можна отримати громадянство і при цьому зберегти українське громадянство. Даний перелік вже оприлюднено українським урядом, і в першу, скажімо так, лінію, в перший перелік даних країн увійшли 5 наступних країн. Це США, Канада, Німеччина, Польща і Чехія. Тобто це означає, що українці, а також українські біженці, які живуть в США, Канаді, Німеччині, Польщі чи Чехії, в подальшому можуть отримати громадянство даних країн і зберегти своє українське громадянство. Це так звані країни, які є дружніми до України і дуже тепло відносяться до українців. Звичайно, даний перелік країн буде в подальшому розширюватися і будемо очікувати, що в подальшому стане ще більше країн, в яких проживають українці і в яких вони зможуть отримати громадянство, не втративши українське. Це дуже важливо. Майте це на увазі, друзі, і обов'язково поділіться даною інформацією з усіма іншими. З повагою, ваш адвокат Демченко.